Всіх вітаю! Останнім часом ми достатньо багато новин чуємо стосовно того, що одна якась студія знімає фільм за популярною ігровою серією, інша розроблює свій серіал тощо. Тому я сьогодні вирішив зробити для вас добірку, в якій ми поговоримо про фільми та серіали, які розроблюються за відомими або не дуже іграми, та на якій стадії розробки вони знаходяться, і коли їх можна буде подивитися. Сподіваюся, вам буде цікаво послухати, тому що я особисто залюбки дивлюся на улюблену серію на великих екранах. Але, на жаль, це зазвичай щось незрозуміле та поганої якості. Але серед великої кількості всілякого сміття завжди знайдеться якась перлина. Ось, можливо, із цієї добірки будуть дійсно крутезні проєкти, хоча хочеться сподіватися, що кожен із них буде хітом. Але важливе зауваження: в цьому відео ми не будемо говорити про продовження. Тобто, якщо серіал або фільм уже вийшов, я не буду казати, що ось буде другий сезон або ще щось. Не буде розповіді про другий сезон Arcane, продовження Соніка та братів Маріо. В добірці тільки ті фільми та серіали за іграми, які ще жодного разу не були екранізовані. Тож, давайте вже починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на ігровий канал runforgamesua. Гравці вже досить давно чекають на якусь нову гру у серії Splinter Cell, чи то вже перезапуск, чи то повноцінне продовження серії. Але якихось нормальних заяв від розробників досі не отримали. То тут, то там з'являються різноманітні деталі, натяки, трейлери, але коли все це чекати, досі не зрозуміло. На превеликий жаль, анімаційна адаптація від Netflix вирішила піти тим же шляхом, що й ігри. Ще у дві тисячі двадцять першому році гравці та глядачі отримали ось такий постер, який продемонстрував, як буде виглядати головний герой. Але з того часу нічого не змінилося. Навіть невідомо, хто взагалі буде працювати над мультфільмом. Відомо тільки, що за сценарій буде відповідати Дерек Кольстад, який працював над франшизою Джон Вік. Що ж, нам залишається тільки чекати. Можливо, трейлер та дату виходу ми отримаємо ближче до релізу гри. Sony працює над повноцінною екранізацією Ghost of Tsushima. На жаль, актори та команда на цьому етапі взагалі невідомі, але точно знаємо, що режисерське крісло буде займати Чад Стахельські, людина, яка працювала над Джоном Віком, над усіма трьома частинами, бої в яких виглядають дуже і дуже круто. За час його перегляду отримав величезне задоволення. Мені здається, що Чад ідеальний кандидат для того, аби зробити класний фільм саме за цією грою. Але дату виходу не варто очікувати найближчим часом, адже зараз режисер нещодавно закінчив зйомки Джон Вік чотири, і чи буде Ghost of Tsushima наступним його проєктом, невідомо. Але нещодавно режисер зазначив, що сюжет буде цілком відтворювати сюжет гри, нічого нового не буде, тільки повноцінна адаптація. Фільми – це добре, але у новенькі релізи на П К теж хочеться пограти, причому на максимальних налаштуваннях графіки. Саме тому можете звернути увагу на магазин Телемарт, в них є серія Evolve. Це потужні ігрові компи, які вже готові до всіх сучасних ігор. Один з таких стоїть у мене вдома, я його придбав і реально задоволений. Плюс можете обрати комплектуючі до свого П К і таким чином проапгрейдити його. Але можете комп'ютер зібрати самостійно, обравши відповідний розділ на сайті. Там ви обираєте корпус, відеокарту, процесор і все, що потрібно для П К.
Такий варіант теж можливий. Якщо цікаво, посилання на магазин буде в описі під відео. Ми вже неодноразово згадували той факт, що Netflix дуже уважно дивиться в сторону ігрової індустрії. Одним із їх майбутніх проєктів буде серіал за франшизою Horizon. Подейкують, матиме назву Horizon двадцять сімдесят чотири і буде розповідати про події задовго до пригод в Horizon Zero Dawn. Якщо вони не пожалкують грошей на виробництво, ми можемо отримати аватар від світу серіалів зі своїм унікальним, неймовірним та красивим світом. Враховуючи часовий проміжок, в якому буде відбуватися дія, то в сюжетному плані розвернутися можна буде досить добре. Головне, щоб сценарист не підвів. Плюс гравці відкинуть претензії стосовно того, що обрали не тих акторів на головні ролі, адже цих персонажів ще просто не існуватиме. Хороший хід, який убезпечить розробників з якоїсь сторони. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу робити цей контент, випускати його частіше та значно покращувати якість. Особлива дяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ця підтримка неймовірна. Плюс, любий глядачу, якщо тобі подобається контент на цьому каналі, то можеш мене підтримати та стати спонсором. Але якщо є можливість, першочергово підтримуйте Зе Ес У. А ми продовжуємо. Ще один проєкт, за який міцно взявся Netflix, і це серія Gears of War. Я вже колись розповідав у новинах про те, які плани будує стримінговий сервіс, але вони дійсно грандіозні. По-перше, на нас буде очікувати повноцінний фільм, його ми й побачимо першим. Поки що ні акторський склад, ні команда, яка буде працювати над адаптацією, невідомі. І скоріше за все, фільм на ранньому етапі виробництва, тобто чекати його доведеться ще дуже довго. Окрім всього цього, також зможемо побачити анімаційний серіал, і він буде для дорослих. На цьому подробиці також закінчуються. Єдине що, якщо адаптація як фільм, так і анімаційний серіал будуть тепло прийняті глядачами, то ми зможемо побачити цілий всесвіт і величезну кількість продовжень. Окрім Gears of War, хлопці та дівчата із Netflix хочуть адаптувати серію BioShock. І ось це виглядає взагалі дуже цікаво. По-перше, розроблювати фільм буде режисер на ім'я Френсіс Лоурен. Доволі відома особистість, адже він працював над такими фільмами, як «Я легенда» та «Голодні ігри». А за сценарій буде відповідати Майкл Грін, який колись працював над «Той, що біжить по лезу двадцять сорок дев'ять» та «Логан». Акторський склад невідомий, але що на нас буде чекати, адаптація ігор чи самостійний сюжет – теж загадка. Адже дія трьох ігор відбувається у двох містах, і кожне мало свою локацію. Перше було під водою, інше навпроти, літало у хмарах. Можливо, до адаптації вигадають взагалі щось новеньке, хоча, відверто кажучи, я би хотів саме Колумбію. Воно неймовірне і на великому екрані виглядало би просто чудово. Дати виходу також немає. А режисер взагалі працює над сиквелом «Голодних ігор», який повинен вийти сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Amazon вирішили не поступатися Netflix та розроблювати величезну кількість ігрових адаптацій. Наприклад, вони вже доволі давно працюють над серіалом за франшизою Fallout. Навіть взяли до себе авторів Світу Дикого Заходу, який, до речі, отримує дуже позитивні відгуки. Трейлеру ми досі не отримали, але маємо величезну купу кадрів із майданчика. І от, відверто кажучи, атмосфера гри на них відчувається максимально сильно, і фанати вже починають потроху сподіватися, що отримають хорошу адаптацію. До всього цього вже встигли запросити Тода Говарда, аби він побачив, над чим зараз працює знімальна команда. І Тод залишився задоволеним. Про що буде майбутній серіал? Він розповідатиме свою історію, не буде пов'язаний із сюжетом ігор, але матиме на них величезну купу посилань. Що ж, залишається сподіватися, що автори витримають атмосферу і ми побачимо класну адаптацію цієї гри. Sifu, як гра, мала досить цікаву механіку. В кожній грі ми звикли, що можемо просто перезавантажитися завдяки збереженню і з нової спроби спробувати пройти рівень. Але в цьому проєкті кожного разу, коли ваш герой гинув, він ставав старішим, тому до кінця гри ви цілком могли дійти стареньким дідусем. Ось цю цікаву механіку будуть намагатися адаптувати під фільм. Допомагати в цьому будуть і самі розробники гри, студія під назвою Sloclap, а сценарій буде писати Дерек Кольстад, про якого ми вже згадували. У минулому він працював над Джоном Віком, і при всій повазі, здається, що акцент будуть робити точно не на сюжеті, а на бойовій хореографії. Буває таке, що якась екранізація як почне потрапляти у виробничий хаос, що її максимально важко звідти дістати і випустити щось зрозуміле. На жаль, це сталося і з екранізацією The Division, якою займається Netflix. Новин стосовно того, коли ми побачимо фільм або принаймні трейлер, все менше. А от чогось подібного на кшталт фільм змінив режисера дуже й дуже багато. Що говорить нам про те, що якогось бачення закінченого продукту немає, і кожна нова людина намагається привнести щось своє, але зрештою покидає проєкт. Зазвичай на виході глядачі отримують фільм, який має безліч ідей, але не може їх втілити в якесь єдине бачення. До слова, подейкують, що одну з ролей повинен отримати Джейк Джилленхол. Ось це вже щось цікавеньке. Екранізація Borderlands. Причому, судячи із новин, які наразі є, фільм вже майже готовий, але його відправили на перезйомки. Раніше режисером був Елая Рот, але допрацюванням буде займатися Тім Міллер. Але скільки це буде тривати, питання відкрите. Можливо, Міллер вирішить взагалі все переробити. Тим не менш, актори на ролі вже відомі, але трейлеру досі немає. Чому студія вирішила витримати ось таку паузу, теж невідомо. Можливо, що допрацьовувати ще дуже багато, але дата виходу поки не змінилася. Очікуємо у дві тисячі двадцять третьому році. Останнім часом фанати серії Metal Gear досить задоволені, адже на нещодавньому PlayStation Showcase продемонстрували повноцінне перевидання класичних ігор серії, і залишається лишень почекати. З адаптацією ситуація трохи складніша. Чутки стосовно повноцінного фільму ходять досить давно, але поки що ніяких офіційних підтверджень не було. Але достатньо відомий актор на ім'я Оскар Айзек, який грав По Демерона у «Зоряних війнах», виявився великим шанувальником ем ге ес. У своєму інтерв'ю він заявив, що дуже полюбляє ці ігри і зіграє головну роль.
Тобто Соліда Снейка. Мені здається, що він не найкраща кандидатура, але побачимо. Все це тягнеться ще з дві тисячі двадцятого року, і поки що нічого не почали знімати. Але надія залишається, у актора в тому числі. На цьому відео завершено. Дякую, що подивилися. Яку адаптацію чекаєте саме ви? Пишіть у коментарі, буде дуже цікаво почитати. Плюс сподіваюся на ваш лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!